Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, якось я прочитав таку думку. У житті завжди є люди, якими Бог тебе любить. У житті завжди є люди, яких Він любить через тебе. Завжди є люди, якими Бог любить тебе, і завжди є люди, яких через тебе Він любить. Брате і сестро, Бог завжди хоче піклуватися про нас, піклуватися про, про своїх дітей. І робить це через інших, через людину, з її допомогою, піклується теж і про нас. І сьогодні про таку, про таке піклування, про таку турботу Бога про нас говорить Ісус теж за допомогою притчі, притчі про виноградник. Виноградник, який, каже Ісус, насадив один чоловік. І він дуже, дуже дбав про цей виноградник. Він його обгородив огорожею, викопав давильню, збудував башту і винайняв його іншим. Винайняв його тим виноградарям, які мали піклуватися про цей виноградник. Це завдання виноградарів було, власне, дбати про, про виноградник цього господаря. Це було їх завдання. І цим виноградником, цим виноградником з притчі, про яку говорить Ісус, цим виноградником є Божий народ. Цим виноградником був теж народ Старого Завіту, єврейський народ, про який піклувався Бог. Цим виноградником є сьогодні народ Божий, його церква, спільнота християн, його діти, які, якими ми є, про яких піклується Бог. Ми є цим виноградником, не лише як спільнота, але можна би сказати також, що кожний з нас, кожна з нас є таким виноградником, є таким виноградником, про який піклується Бог. І до цієї турботи, турботи про, про своїх дітей, про турботи про нас, Божої турботи про нас, Він, власне, і запрошує інших. І можемо сьогодні також, брати і сестри, за допомогою теж цього слова якось подумати про те, як Бог піклувався про нас протягом всього нашого життя.
Можливо, інколи ми це більше чи менше усвідомлюємо, а можливо, ми більше чи менше про це пам'ятаємо. Про те, як Бог піклувався про нас протягом всього нашого життя, від моменту нашого народження, в нашому дитинстві. Можливо, ми інколи знаємо з розповідей наших батьків, наших рідних про якісь такі події нашого дитинства, може, інколи якісь наші хвороби навіть, чи якісь такі ситуації, які були непростими, але які, які Бог допоміг нам пережити, пройти, з допомогою теж інших. Піклувався про нас чи через наших батьків, можливо, когось з рідних. Може, це піклування також про нас було в тих різних середовищах, в яких ми жили, зростали, в нашій спільноті церкви, нашій парафії. Можливо, Бог також вів нас через, через якихось священників, сестер, які нам допомагали зростати у вірі. Може, людей доброї волі, можливо, інколи, власне, якихось лікарів, різних осіб. Наскільки ми, брати і сестри, якби так пам'ятаємо про це, наскільки ми свідомі цього, як Бог теж постійно піклувався і піклується про нас, про наше тіло і про нашу душу. Можливо, не завжди так, якби ми цього очікували чи хотіли. Можливо, Бог якби в різний спосіб це робить згідно з своїм задумом. Але, власне, завжди Він хоче якнайкраще, якнайбільше турбуватися про нас і дає нам різні можливості. Він нас запрошує. Він нас теж запрошує приймати цю, цю турботу про нас, про нашу душу. Так? Бог теж нас запрошує тоді, коли, коли, наприклад, запрошує нас до таїнств, так, до участі в таїнствах, наприклад, до таїнства покаяння, сповіді, до участі в святій Євхаристії. Це ця турбота Бога про нас. І від нас, напевно, залежить те, наскільки ми приймаємо цю турботу Бога. Так як в цій притчі, коли господар виноградника вислав свого раба до виноградарів, щоби взяти частину плодів того, що вони там виростили вже в цьому винограднику. Але ці виноградарі не прийняли цього раба, вони його схопили, побили, відіслали. Знову господар посилає наступних, наступного раба, і вони знову так само. Посилає в кінці свого сина. І цим самим Бог теж, Ісус говорить нам також про, про себе, якого, який був посланий Небесним Отцем в світ.
якого не прийняли багато. Бог постійно піклується про нас, виходить на зустріч, хоче дбати про нас. Але, власне, також від нас залежить, наскільки ми готові, наскільки ми готові, власне, щоб ці плоди, які, які вирощуємо, щоб ми ці плоди могли, цим плодами могли ділитися. Але, брати і сестри, не тільки Бог піклується про нас, як про цей такий символічний виноградник з